Вона єдина дочка своїх батьків. Якось у школі одна безглузда ситуація змусила її психанути, і в пориві емоцій вона безглуздо заявила, що в неї є хлопець. Але тепер проблема в тому, його треба знайти. І ось тут вона починає придивлятися до потенційних кандидатів. Як тільки здається, що ситуація безвихідна, вона натрапляє на спортсмена, який повністю зосереджений на своїй кар'єрі. Вона пропонує йому угоду стати її фальшивим хлопцем за гроші. Та не все так просто, як здається на перший погляд. І ось тут поступово починають розкриватися підводні камені та таємниці кожного з них.